В нашій державі є, і не тільки в державі, а в усьому світі є свято, яке стосується дуже багатьох, і цей день, Міжнародний день студента, я хотів би щиро привітати всіх, хто є, хто був студентами нашого навчального закладу, хто навчався в Івано-Франківському автотранспортному технікумі, хто навчався на Надвірнянському коледжі, хто навчався і зараз навчається в відокремленому структурному підрозділі Надвірнянський фаховий коледж Національного транспортного університету. Свято молоді, свято надій, свято мрій і свято мудрості, свято знань. День студента. Студентство – це мрія для школярів, і студентство, студентські роки – це найкращі спогади для тих, хто вже перестав бути студентом, для нас, колишніх студентів. І сьогодні я хотів би ще раз засвідчити свою велику повагу до студентства коледжу, привітати сьогоднішніх студентів в першу чергу з цим святом, сказати слідуюче: студенти, сьогоднішні студенти, знаєте, це найкращі ваші роки. Це роки, які завжди будуть у вашому житті теплим спогадом. Це роки, коли ви можете поставити перед собою певні завдання, викреслити свої мрії і працювати. Я бажаю, щоб ці роки були для вас самими прекрасними почуттями, щоб ці роки подарували вам юнацьку любов, щоб ці роки дали вам можливість себе удосконалити і зараз, і в майбутньому як фахівців, щоб ці роки дали вам можливість провести свої юні найкращі роки в радості, в спілкуванні, в спорті, досягненнях. Це роки щастя, це роки здобутків і це роки відповідальності. На жаль, вони для вас сьогодні дуже непрості. І ми повинні з вами це розуміти і працювати на себе, працювати на державу. Хай Бог допомагає вам у всьому. Мирних днів, перемоги і слава студентам!